Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Дебют Циганкова, дивні правила в Евертоні, невпевнена гра Луніна. Це не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Карло Анчелотті оголосив склад проти Мальорки, у якому місце в воротах традиційно довірив Тібо Куртуа. Бельгієць вийшов на розминку, але за тридцять хвилин до старту поєдинку покинув поле через дискомфорт у лівій нозі. Після консультації з медиками тренерський штаб Реала вирішив поберегти основного голкіпера, тому в основному складі вийшов Андрій Лунін. На тринадцятій хвилині Андрій пропустив дивовижний м'яч за комірець. Мурікі відгукнувся на передачу Дані Родрігеса і головою відправив м'яч у сітку воріт за неймовірною траєкторією. Українець нічого не зміг зробити. До слова, на п'ятдесят дев'ятій хвилині Асенсіо схибив з пенальті. Після фінального свистка Лунін дав коментарі стосовно гри. Це не вперше, коли я міняю Тібо. Я завжди маю бути готовим. Матч складався для нас важко. Суперник виставив п'ятірку захисників. Втім, ми не повинні були програвати. Пропускати таке прикро. Настав час відновитись та добре підготуватись, виправити та усунути помилки, щоб рухатись вперед. Ми збираємось проаналізувати все і вжити заходів, сказав Лунін. Напередодні жмелі протистояли Фрайбургу на Сигнал Ідуна Парк. Прийом був дуже гостинний. Дортмунд переміг п'ять один. Одним із голів відзначився Карім Адеємі. Проте це не всі його пам'ятні дії у матчі. В одному з епізодів двадцятиоднорічний нападник розігнався до тридцяти шести цілих шістдесяти п'яти сотих кілометрів на годину, встановивши новий рекорд швидкості у Бундеслізі. Нові дивні правила у Евертоні. Подібне зводить з розуму всі останні роки з тих пір, як це з'явилось у футболі. І тепер футболістам Евертона не можна носити під час тренувань ні шапок, ні шарфів. При цьому вони зобов'язані тренуватись у щитках. Це не тільки правила, це ще й здоровий глузд. Як тренуватись чи грати, коли на тобі одягнено чотирнадцять шарфів, п'ятнадцять шапок і ще колготки? Свою позицію я доніс кожному футболісту, наводить слова Дайча The Sun. Ярмоленко вкотре відзначився голом. На старті другого тайму Ярмоленко зробив рахунок три один на користь своєї команди в чемпіонаті О А Е проти Алі Дафри. Українець отримав м'яч на фланзі, віддав партнеру та змістився в центр, де отримав пас у відповідь. Андрій одразу обігрався з Лабою в стінку, після чого вискочив віч-навіч та спокійно реалізував момент. Окрім цього, Ярмоленко посприяв другому взяттю воріт суперника, заробивши пенальті. Захисник завалив українця, а Лаба без проблем реалізував одинадцятиметровий удар. Український хавбек Віктор Циганков дебютував за іспанську Жирону. Це сталося у переможному матчі команди у двадцятому турі Ла Ліги проти Валенсії. Український півзахисник вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині матчу та провів на полі час, що залишився. Втім, українець нічим особливо не відзначився, а рахунок так і залишився мінімальною на користь Жирони. Єдиним голом у поєдинку для господарів поля забив Борха Гарсія на шістдесят четвертій хвилині матчу. Команда Мічела здобуває першу перемогу в трьох матчах та піднімається на одинадцяте місце, до єврокубкової зони п'ять очок. В рамках двадцять другого туру французької ліги один Марсель вдома приймав Ніццу. Руслан Малиновський розпочав цю гру на лаві запасних, але вийшов на другий тайм, замінивши Димітрі Паєта. Вже на шістдесятій хвилині український хавбек вразив ворота гостей та скоротив перевагу суперника. Цей м'яч став дебютним для двадцятидев'ятирічного півзахисника у футболці французької команди. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, Зе Се У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.